Мене звати Олена Чабак, і я з великою радістю вітаю в нашому ефірі мого гостя. Це Роман Мельниченко, психотерапевт. Пане Романе, як звучить тема, яку я сьогодні обрала для нашої розмови? Режим очікування. Трішки поясню, що мається на увазі. Спостерігаю серед своїх знайомих, друзів, колег певні очікування в новому році. І, зокрема, вони стосуються перемоги. Це дуже добре, ми не сумніваємось у Збройних силах України, але чи не зарано ми малюємо собі такі а, плани і чи не буде потім гіркого розчарування? Перемога настане після Нового року. Це те, що я чую дедалі частіше. А раптом цього не буде. Що нам робити з нашими очікуваннями?
Ой, розчарування – це якраз емоція на втрату чогось бажаного. Тобто ми собі щось планували, ми хотіли, щоб прожити разом в парі аж до останнього дня і померти в один день, да, щасливо прожити, або ми планували заробити стільки-то грошей, або, ну, будь-що ми могли запланувати. Але якщо цього не трапилось, якщо реалізація цілі не трапилася, звичайно, ми переживаємо розочарування, да, тому що, ну, так працює наша дофамінова система, ось так працює наша психіка. І, відповідно, завищені очікування, звичайно, призводять до більш сильного розчарування, тому що ту ціль, яку ми собі поставили, в ту ціль і вірить наш мозок. Ось, і, відповідно, якщо ми ставимо якісь нереалістичні перед собою цілі, ми завжди будемо розчаровані, і потім, на жаль, ми можемо робити висновок такий, що надії нема, все пропало і ніколи добре не буде, і ми починаємо вибудовувати неправильні стосунки із життям. Ось тому потрібно уникати завищуваних е, очікувань, краще ставити, ну, от, наприклад, є така, якби, ну, скажімо, більш правильна постановка цілі з точки зору психології, це коли ми до своєї цілі додаємо плюс двадцять відсотків. Просто не скрізь можна це собі уявити, що це значить поставити двадцять відсотків. На двадцять відсотків в цьому році покращити стосунки з партнером, на двадцять років, на двадцять відсотків покращити матеріальний стан, але як поставити якусь глобальну ціль, да, наприклад, перемога. Тут уже дуже важко поставити, ось, і відповідно, ось ця розмитість і невизначеність, в умовах невизначеності і розмитості треба по-іншому зовсім. Це може окрема тема, якщо буде цікаво, можемо поговорити.
Да, я чому звернула на неї увагу, тому що ми ж подібне вже проходили. Я добре пам'ятаю весну дві тисячі двадцять другого року.
Так.
З'являлися люди, не буду називати їхні прізвища, які казали, зачекайте ще трошки-трошки, і ми переможемо. Коли є бачення ситуації, ти розумієш, що нас чекає попереду. І після того, що через місяць, через два, через три очікуваної перемоги не настало, рівень розчарування, розлючення, роздратування в суспільстві був надто високий. І мені б дуже не хотілося, щоб подібне повторилося після Нового року.
Так.
Це зовсім не означає, що ми не чекаємо перемоги. Ні, звісно, кожен з нас її чекає. Але чи треба ставити собі такі дедлайни?
Так, от тут має бути, є таке поняття, як коли ми ставимо перед собою ціль, ми маємо вірити в те, що ми в неї влучимо. Тобто ось наша ціль, і ми маємо бути впевненими, що ми в неї влучимо. Ось чому потрібно ставити ціль якомога конкретнішу і якомога доступнішу. Якщо ми ставимо якусь крупну ціль, її хорошо розбити на підцілі, наприклад, і потім, коли ми рухаємось, наша дофамінова система постійно радіє, що ми міні-ціль досягнули, міні-ціль досягнули, якусь міні-ціль досягнули. Ну, це те, що стосується більш таких прогнозованих результатів. Але от цей момент, що я вірю в те, що я досягну цілі, але сама по собі віра, вона ще не дає нам можливості, ну, скажімо, прямо рухатись до цієї цілі, тому що крім неї ще треба розвивати в собі надію, да? Тому що я вірю, що перемога настане, але я можу зневіритися в тому, що вона настане. І от оце, це вже питання надії без надії. І сьогодні дуже багато екзистенційна психотерапія вивчає феномен надії, і от підтримку, коли у нас є розпливчаста ціль, невіра виходить на перший план уже. Ну, віра, вона якби є, ми переможемо, бо це справедливо, бо це правильно там і тому подібне, але буває, надії вже не вистачає. І тоді людині потрібно працювати з довготривалою такою надією, да, що, а це вже довіра до життя, що життя переможе, справедливість переможе, добро переможе, так чи інакше. Можливо, не в цьому році, можливо, в наступному році, можливо, ще, але в принципі, в принципі, в світі рано чи пізно перемагає справедливість. Це надія вищого порядку, так скажемо, да? Це е, стосунки із, не конкретно з якоюсь ситуацією, а стосунки з життям на глобальному рівні. І отут у багатьох людей проблеми, тому що стосунки з життям на глобальному рівні, ну, раніше займалися, ну, наприклад, релігії, да? Сьогодні, так як у нас, ну, скажімо, здається, українці за опитуваннями віруючі, але насправді ні. Ось. І не проблема в тому, що хтось віруючий, а хтось не віруючий, а просто коли якась парадигма відходить, а нова ще не укорінилася, люди ніби підвішені. І тут виходить так, що у нас перед обличчям дуже страшних подій немає глибинної довіри до життя. Ось. А коли немає глибинної довіри до життя, не довіряєш, друзям не довіряєш, партнерам не довіряєш, ну взагалі нічому не довіряєш. І тому в тебе рівень надії маленький. Як тільки ти зустрічаєшся з якимось опором в житті, у тебе дуже сильно така просідає ніби яма, да, безнадія, все життя погане, довіряти нікому не можна, всі люди погані і тому подібне. Ось, а от така якби віра в добро, віра в те, що все одно справедливість переможе, ось це ознака здорової психіки. І е, чи можна це покращити у себе? Можна, якщо помітити в собі, що в мене є така глобальна недовіра до життя, то це не, це не реалізм, <laughs> це не правильний стан відношення до життя, це якраз неправильний. І от екзистенці-, екзистенційна психотерапія, ну і взагалі психотерапія, да, вона вивчає ось цей феномен тонкого налаштування моєї психіки е, на те, що я в принципі, в принципі глобально довіряю життю, а не скочуюсь е, в нігілізм, в мізантропію чи інші такі негативні штуки, які ніяк не допомагають виживати.
А от а, про ті повідомлення, які зараз продукуються в суспільстві. Є люди, які ці повідомлення народжують, і є люди, які в ці повідомлення вірять. Вони ніби витають у повітрі віртуально. Ми не можемо сказати, хто конкретно поширив таку інформацію, але вона дуже швидко розповсюджується. Це абсолютно різні характеристики.
Мгм.
Чи можемо ми описати трішки ці дві групи людей? Тих, хто поширює, і тих, хто сприймає. Як вони виглядають і, може, такий психологічний портрет цих людей?
Мгм. Можна, але е, доволі легко прослідити, хто розповсюджує ці популістські ідеї, це не так складно, е, тому, ну, якби люди, там, журналісти і так далі, багато хто це дуже легко відслідковує, тим більше, ну, там, силові певні структури, типу там ес бе у чи ще чогось. Тому все там відомо, і якщо ці вкиди існують, вони можуть іти від ворога, наприклад, вони можуть іти просто від популістів, які працюють на якісь там цілі, тому що вони вважають, що так буде правильно займатися такими якимось, ну, якби з точки зору пропаганди, да? Ось, от, яка їх мотивація, до кінця, звичайно, невідомо, але що вони там собі в кінці ставлять. Але якщо просто узагальнити і подивитись з психологічної точки зору, є таке явище, як популізм. Популізм – це значить, коли ми дивимося, що популярне серед людей, і якщо ми можемо закинути якийсь вкид, тому що ця тема популярна, вона спрацює, принесе якісь дивіденди, очки, може це для моєї особистої вигіди, ну я не себе маю на увазі, а той, хто вкид робить, да?
Угу.
Ось, або це для пропаганди потрібно, або це для прогріву аудиторії до засвоєння певних, ну, скажімо, патернів поведінки в майбутньому, да, коли викидуються різні противоречиві, дивляться, який буде відклик, і цим уже цією інформ-, інформацією маніпулюються. Ось, от і все. Тобто, що конкретно, тому що різні групи, які роблять вкиди, у них можуть бути свої цілі. І вони ведуть по своїй там програмі, тому що є, напевно, що якийсь план, чи індивідуальний, чи колективний, для того, щоб маніпулювати людьми. Ну, а хто ведеться на популістські, ну, скажімо, такі вкиди, і, відповідно, ті, хто досліджує, ну, скажімо, маси, що в них відбувається, да, це досліджується це через опитування соціальні, через е, соціальні мережі, да, що люди постять, що вони це все збирають сьогодні в автоматичному режимі, це все не важко, тобто є спеціальні боти, які збирають настрої е, серед людей, і ти просто отримуєш інформацію, і ти бачиш, ага, люди тут розчаровані, тут вони очікують, тут вони не очікують, тут те, тут вони до цих персон відносяться позитивно, до цих персон негативно, і таким чином ти починаєш як павук, ну, скажімо, плести свою сіть і маніпулювати цим. І, звичайно, що є люди, які стомилися, в яких закінчуються фінансові ресурси, психологічні, моральні, хто, і тому люди очікують. І, звичайно, Очікування того, що все закінчилося, коли тобі погано, це нормальна емоція. Ось, уже маніпуляція цими емоціями, якщо вона спрямована не на благо, оце ненормально.
Угу.
Ось, і відповідно більш правильна позиція з психологічної точки зору, тому що я не знаю мотивацію, які там ідуть справжні перемовини і що буде через рік, грубо кажучи, як просто як громадянин, не знаю. Але з точки зору психології, довготривалі стосунки з майбутнім більш вигідно, ніж короткотривалі розвивати. Тобто ставити перед собою більш, ну скажімо, реалістичні, а не такі от, що зверхочікування, більш краще для дофамінової системи. І тому просто налаштовувати, що через два-три тижні війна закінчиться, чи через рік, чи наступного року, ну це доволі неправильно, тому що об'єктивно, якщо подивитись, війна буде дуже довго. Ну, не гаряча фаза, але ну, що таке перемога? Якщо ми сьогодні формулюємо перемогу як повернення всіх територій, то це на десятиліття піде. Просто що це може бути політична боротьба, чи яка там інша, ну це все одно буде війна. Отак Росія з Японією до сих пір в стані війни знаходяться із-за того, що вони не поділили острови до цих пір. Тобто вони, Японія їх вважає своїми, Росія своїми, все. І вони в стані війни вже скільки? Більше сімдесяти років. Ну ось так.
Тобто ми будемо в цьому такому емоційному, психологічному стресі перебувати і після офіційної, а, офіційного вердикту про те, що Україна перемогла в цій війні.
Буде.
І, і це, знаєте, це найтяжче.
Це, от, ну, це найтяжче, якщо неправильно налаштовувати себе. Тому що, ну, просто уявимо, чисто мислений експеримент. І я, і ви, і кожна людина знає, що вона точно помре. Точно. Ну чому ми живемо? Чому ми закохуємось, чому ми народжуємо дітей, чому ми плануємо майбутнє? Це все це ж не має сенсу, ми всі помремо. І, відповідно, війна – це невід'ємна частина життя. Наприклад, ми можемо взяти там Ізраїль, який воює від самого початку свого заснування, і ця війна в них не має кінця. Вона просто екзистенційна на постійно. Уявити, що колись в Ізраїлі закінчиться війна, ну це дуже важко. Може, людство перейде на якісь нові простори психічного розвитку, еволюція трапиться свідомості, може, через сто, двісті, ми не знаємо коли. Може, цього ніколи не трапиться. І тому готуватися до того, що війна з нами, ну, фактично назавжди. Тому що це правда. І навіть якщо Росія там якось переміниться, щось там іще, ми все одно будемо залишатися в орбіті політичного, економічного чи інших впливів культурного Російської Федерації, чи що там буде е, після неї. А це потужна, потужна все одно структура. І, е, скажімо, є ну, знищення, да, є асиміляція, і багато народів асимілювалися біля великих народів, навіть мирним шляхом.
Ось.
Угу.
Якщо нам зб-, зберігати свою самобутність, треба розуміти, що війна культур постійно відбувається. І, наприклад, самобутність української культури, вона під загро-, загрозою. Вона може розтворитися в європейській культурі, м, е, може розтворитися в російській культурі, чи ще десь, і це постійна така боротьба. Тобто це і є екзистенційна війна за виживання, ну, наприклад, глобально українського народу. І, е, просто вона не завжди ведеться з допомогою зброї. Зараз вона ведеться з допомогою зброї. Ось, і тому такі, наприклад, великі культури, типу там, е, німецької, е, французької, е, британської і так далі, всі ці великі культури, китайська, е, там, індуїзька і так далі, вони всі знають, що є боротьба між культурами, є конкуренція між культурами. І якщо ти хочеш зберегти свою культуру, це м-, має бути інстинкт виживання, ну, якби на рівні культурного коду, що от ми народ, який може розчинитися. От, на жаль, деякі хвилі, ну, наприклад, перші хвилі міграції українців, вони не розчиняли, не, не розчинялися, і вони зараз є в Бразилії, в Канаді. Але наступні хвилі, які за Радянського Союзу, вони розчинялися. Ці хвилі просто розчинялися і ста-, ставали частиною ландшафту інших країн. І е, перші хвилі, вони не розчинилися за рахунок, е, ну, певних ідеологій, наприклад, церковної ідеології і так далі. Але коли вони ці ідеологічні, ну, скажімо, от, е, ослабли, е, за Радянського Союзу, українці, які виїжджали, вони переважно розчинялися. Це є дослідження, про все це можна, е, почитати. І сьогодні ось цей, е, ну, скажімо, боротьба культури, навіть коли частина українців виїхало, і там буде відбуватися боротьба культури. Ці українці розчиняться в другому, третьому поколінні, зникнуть назавжди, як народ, чи будуть залишатися. І тобто я просто про що кажу, що боротьба, оце націленість, що наша цивілізація, вона постійно має, ну, захищати себе, розвивати себе, там і так далі, це має бути екзистенційне рішення. От великі культури тому великі, що в них є оце рішення політичних еліт і інших, і всього народу, вести постійну боротьбу, це не значить зі зброєю в руках, але постійну боротьбу за виживання. Наприклад, чому насаджується там американська культура? Тому що політичні еліти Америки знають, що так і, і виживає культура. Тільки так, через боротьбу, через нав'язування, через м'яку силу, іноді жорстку силу і так далі. І нам ще цьому треба вчитися, тому коли просто кажуть, так, просто ми хочемо, щоб все закінчилося. Ну, це буде означати, що в перспективі, ну, якщо ми відмовляємося від боротьби, е, ну, ми зникнемо. Навіть якщо ми виживемо, ми зникнемо. Ну, ось так.
Це дуже небезпечно. Пане Романе, чи правильно я розумію, в цій екзистенційній боротьбі не всі будуть до неї готові, лише частина суспільства? Чи так це у інших націй? І як буде у нас? Тому що я певна, серед нас є українці, які готові будуть боротися за своє майбутнє, за свою культуру, за своїх дітей. А є ті, які будуть очікувати, і вони просто прилаштуються. Хто переважить?
Ну, тут Це якраз оце ж межі відповідальності. Дуже часто у нас популярно звинувачувати український народ, що він якийсь не такий. Ну, особливо це люблять робити різні недолугі політики, експерти і всі інші, які вважають, що нам так погано із-за народу, а не із-за них. Грубо кажучи, коли ми приходимо до лікаря, у нас вже є такий колективний договір, що лікар, він вчився, в нього є диплом, і він експерт в своїй області. Коротше, він еліта, еліта, ну, медицинська еліта. Тому що, коли я до нього приходжу і він мене лікує, да, я йому довіряю. Чому я йому довіряю? Тому що він спеціаліст, він медицинська еліта. А я, наприклад, до нього приходжу, я психологічна еліта. Тому що я вчився на психолога багато років і продовжую вчитися. І, відповідно, коли він мені дає рекомендації, я його слухаю. Я його слухаю, це лікар е, і так далі. І отак от все в світі працює. Є компетенції, рівні компетенції, хто за що відповідає. І е, є політичні еліти, які відповідають за політичні цілі, є економічні еліти, які відповідають за економічні цілі, є педагогічні еліти, які відповідають за формулювання е, правильної там ідеології, ну, сюди педагогічні відносяться філософи там і так далі, тому подібне. І всі ці еліти між собою мають працювати на виживання всього народу. Тому що якщо я на своєму місці просто е, саджаю зерно, то я в цьому експерт, мені не потрібно розбиратися в політиці, в медицині, в психології, я маю розбиратись. І тому наш народ кормить, сам виживає, забезпечує, тобто бізнеси створює, що народ може, щоб виживати і підтримувати навіть ті ж самі еліти, щоб у них сало на столі було, він це все робить. Де робота інших, скажімо, компетентних органів? І отут це вже питання, коли демократичні стосунки, в демократії я можу обирати собі лікаря. Якби це уявимо, що у нас була тоталітарна система повністю, то я навіть лікаря б не міг би собі вибрати. У мене не було б такого права. І тому от я можу вибирати лікаря, є кращий лікар, є гірший лікар. Так же саме я можу вибирати політичні, економічні еліти і так далі. Тому е, потрібно дбати, звичайно, за демократію, за лібералізм, за це все, щоб ми могли змінювати ці політичні еліти. Але коли хтось приходить на вибори і щось обіцяє, ну чому мені йому не вірити? Я ж довіряю лікарю спочатку, я ж довіряю психологу. Це якщо це не спрацювало, то я йду вибирати нового спеціаліста. Ми слухаємо, чого нам не вірити. Вони ж на себе нацепили, що вони політичні еліти або економічні. Ну то ми віримо. Коли ми розчарувалися, ми можемо обрати когось інших. Ось отак от це працює. Тому відповідальність сьогодні, скажімо, за те, що відбувається, вона, звичайно, є частково і на народі, але за те, щоб народ вдовгу ставив стратегічні цілі, ці стратегічні цілі мають ставити, ну, скажімо, еліти, які займаються розробкою стратегій політичних або військових і так далі. І вони мають казати, ми військові експерти, нам треба отаке озброєння, а суспільство каже, ну, це ж військові експерти сказали, значить, все, Будемо так і робити, тому що чому нам їм не довіряти? Ось, але ж хто там слухав раніше тих військових, я маю на увазі, до розпродавали там всю армію. Ну, тому отаке, да, бо наша нам така велика армія, так сказали експерти. Люди кажуть, ну дійсно, ну ми ж не експерти в цьому. Я вирощую зерно, наприклад, да, я в цьому експерт. І тому ми, все колективний договір строїться на довірі. Це психологічний феномен довіри. Ми просто довіряємо іншим людям до тих пір, доки вони нас не розчарували. Ось.
Розчарування, та дійсно те, це те, чого особисто я боюся, і я думаю, що переважна більшість українців. А що ще нас чекатиме, пане Романе, після перемоги? Які виклики? Ось порушення цього колективного договору, розчарування, що ще? Як нам готуватися?
Ну, тут багато чого буде залежить, як, ну, скажімо, політичні еліти зможуть пояснити перемогу. Тому що е, є факти, а є те, як ми пояснюємо факти. І те, як ми пояснюємо факти, формують те, як ми взагалі відносимось до факту. Тобто, грубо кажучи, ми можемо казати е, на перемогу, що це поразка, а на поразку – перемога. І якщо ми можемо, ну, наприклад, коли Черчилль вийшов і сказав, що нас чекає там пот, крові, а це все, це чомусь людей надихнуло. Тому що було правильно, так, це була правда, але сказано правильним способом.
Бо це була правда. Це правда була.
Тому що правда, сказана неправильним способом, може знищити. Наприклад, можна було вийти і сказати, от Британія перемогла в Другій світовій війні, ну насправді вона програла. Тому що це кінець Британської імперії. Тому що це там Америка виграла, грубо кажучи, але Британська імперія не виграла. Вона розсипалась і знищилась. І там до п'ятдесят якихось років британці жили по продуктовим карточкам. В той момент, коли вже союзники, наприклад, американці, забезпечили більш краще життя в Європі, в тій же самій Германії, яка була про, про, програла, <laughs> але економічна ситуація там росла краще, ніж в Британії. Британія до сімдесятих, до середини сімдесятих років помалу-помалу вилазила е, із своїх там боргів і розсипалася на очах, і тому вона от вроді би як виграла, <laughs> але це не так сильно відчувалося. І тому можна е, сказати якийсь факт, ну, наприклад, перемогу, і сказати про неї неправильно, і буде розчарування. А можна навіть про програш сказати так, що буде піднесення. Тому що потрібно дивитися, ну, на перспективу, що ми хочемо отримати в кінці. І, наприклад, якщо предположимо, що це буде заморозка війни, яка трапиться там наступного року чи через рік, наприклад, це буде заморозка війни. Е, якщо правильно, це, якщо сказати, що це на, на даному етапі перемога, але цю перемогу ми маємо розширити.
Тому що е, немає, ну, є у перемоги початок, нема у перемоги кінця. І це вже е, як от психологічно буде налаштований народ, чи хватить мудрості у політичних еліт, ну, і у педагогічних, які будуть їм підказувати, хоча у нас мало хто їх слухає. Ну, це таке вже діло, як це працює. Ось, але е, якщо правильно налаштувати, що от у нас є, ми вирвали зубами і заплатили високу ціну навіть за таку перемогу, а тепер нам треба цю перемогу розширювати. І от людям пропонують план, ну, наприклад, на п'ять років, ось як ми будемо перемагати далі, що ми зробимо стільки-то ракет, ми там те-те. І люди такі, о, закачують рукави і йдуть працювати, бо вони повірили в цей план наступної перемоги, да? А потім через п'ять років подивимося і будемо далі думати, рухатися. От укріпилися, ага, тепер будемо думати, як повертати там чи території, чи політично, чи як. Ось отак це працює. Але, ну, поки що структурного плану, на, на жаль, я як психолог, я не від одної персони, яка у нас в публічному просторі є, не чув. Щоб ось так от було.
Ви говорите дуже слушні, дуже зрозумілі слова, тому що в уявленні деяких українців перемога – це так само виглядає, як і початок війни.
Мгм.
Раптово так Росія на нас напала, і в один день все зникне.
Так.
Але ж це не так. Ми маємо шалені людські втрати, ми маємо зруйновані будинки, підприємства, затоплені міста, і воно нікуди не подінеться. І те, як ви пояснюєте сприйняття цієї перемоги, це те, чого нам зараз дійсно бракує. Ми маємо фіналитись. А от кілька порад для людей, якщо поки немає ось цих маячків, цих меседжів від публічних осіб, що ви можете порадити пересічним українцям, які можуть самостійно себе налаштувати, підготувати до перемоги і після ось цього переможного періоду?
Ну, якщо ті, хто нас слухають, вони відчувають, що вони люблять Україну, люблять український народ.
А я певна, що люблять. <laughs> Дуже хочу цього.
Звичайно, звичайно. І просто буває, люди не в контакті з ідеєю України в цілому, але в контакті з ідеєю Одеси, Харкова, там, Ірпеня, я, наприклад, з Ірпеня. І цього вже достатньо, тому що це частина України. І ми прив'язані з Україною як пуповиною через свою територію, через своє місто. Це як пуповинка. Тобто моє місто, конкретно Ірпінь, чи моє місто, конкретно Одеса, вони це пуповина до всієї України. Воно під, підхарчовується, да, те, яка унікальна Одеса, Харків, Київ, Львів, вони такі, тому що вони приєднані ось до України. І, відповідно, це і є Україна. І коли ми можемо, ну, та заземлитися в свої відчуття і відчути любов до своєї землі, а значить розуміти, що це пуповина до всієї України, що Тернопіль такий унікальний, що біля нього Луцьк, біля нього там Житомир, і все це, оце воно унікальне формує, тому що ми отак от разом, як українці. І тоді ми вибудовуємо стратегію в себе в душі вдовгу.
Я українець, це ніколи не зміниться. Я прив'язаний до України цією пуповиною. Вона ніколи не розірветься, навіть якщо я захочу, тому що воно вже так, ти укорінений сюди. Да? Тобто моє буквально тіло, воно із землі України, із води України получилось, да? Всі мікроелементи в костях там і тому подібне. Тобто я частина цієї, і тому я в довготривалій перспективі вибираю, щоб Україна існувала. А це значить, я налаштований на боротьбу назавжди. На боротьбу зі зброєю, на боротьбу за культуру, на боротьбу за мову, на боротьбу там за якісь традиції культурні, ще на щось. Це не значить, що треба йти комусь пики бити. Це ж не про те, що треба бути токсичним, принижувати інших там, чи ще щось таке. Це не про це. Ось, але тому що той же самий Луцьк беремо, куди ти не подивишся, то есть оця толерантність і прийняття всіх інших людей, коли у нас в центрі католицький собор, православний собор, кірха, це лютеранська, да, синагога, і всі ці люди поміщалися там, ну, п'ять на п'ять кілометрів. Оце теж Україна. І також ми можемо вийти в Києві, подивитися і тому подібне. І от оце у нас є ось це особливості такі нашої культури, які ми можемо плекати далі і казати, це і є, ну, українська культура, вона особлива, і відповідно оця боротьба не в смислі, що треба битися комусь там, щось принижувати, да? А в те, що я своє будую. Тому що коли я будую, ну, наприклад, свій будинок, я ж не лізу в інші будинки і не розказую їм, як свої будувати. Я свій будую. І тому я будую своє в Тернополі, я будую своє в Одесі, я будую своє в Києві, а всі разом ми будуємо Україну, яка різноманітна, ось така строката, і в цьому її сила. Ось, тобто це як лоскутне одіяло, да, таке, яке складається з різних частинок, але загалом це спільне те, що гріє душу. Ось, тому що один лоскуток не нагріє. Тільки багато цих лоскутків разом, всіх цих міст і містечок, і всіх тих особливостей традиційних, ось, які гріють мою душу як українця. І коли ми приймаємо таке от рішення стратегічне, що я українець і я буду розвивати Україну в тому місці, де я є, тими силами, якими є, так як я можу, ну все, це буде налаштування правильне, це буде налаштування вдовгу. А якщо там буде іноді треба буде захищати зі зброєю або якось через інші способи, ну, люди будуть до цього готові. Ось.
Ви не уявляєте, наскільки це потужні слова. Ви коли говорили про все це, у мене перед очима була мапа України, і дійсно ми як ниточки, ми з'єднуємо один одного.
Угу.
Це настільки важливо і це настільки сильно, ми маємо про це пам'ятати. Наша розмова, знаєте, з таким психологічним підтекстом, вона вийшла в дещо культурно-націоналістичний, і це хороша історія, тому що нам інколи цього бракує, ми про це забуваємо. Я щиро вдячна вам за цю бесіду. Я бажаю нам усім сили до самісінької перемоги і сили на після, для того, щоб ми боролися за своє, за свою культуру, за для наших дітей. Нам цього зараз бракує. Дякую вам, пане Романе.
І вам дякую, пані Олено. До зустрічі.
До зустрічі!